Маю для вас ще зворушливі кадри про те, як наші литовські друзі підтримують нас, підтримують наших маленьких українців, наших школярів і роблять все для того, аби вони почували себе як удома. Далі давайте подивимося, якою була шкільна, шкільна лінійка першого вересня у Вільнюсі. Дякуємо Литві за підтримку, дякуємо всім нашим партнерам, всім, хто допомагає нам зброєю, фінансами, політичною підтримкою, хто прихищає наших маленьких і дорослих українців. А, власне, велика за це подяка всім, хто у свій спосіб допомагає нам боротися у цій складній боротьбі, боротися з рашистською навалою. У будь-якому випадку, якою би складною не була ця дорога, обов'язково переможемо. Слава нашим героям, слава нашим Збройним силам і слава всім нашим друзям.